Так, у нас сьома година вечора, практично восьма, там сьома двадцять. Ми вичитуємо прошивочку з блока керування Е Д Ц сімнадцять С сорок два. Опельочик. Е, Тут у нас була забита екологія. Дивимось, на сьогодні день Б М В. Раз БМВшка, два БМВшка, туди-сюди полетіли. Зараз показую, що у нас там з екологією. Ох, у нас сьогодні такий вакханалія день. Ось з цієї хреношки у нас екологія. Сажовий фільтр забитий нахрен, вообще повністю. А ще, що мені подобається, забитий і каталізатор. Для тих, хто каже, що не забивається, всім привіт. Отак от, сюди. Ще був у нас Таурег. Таурег, е, ось каталізатор, ось сажовий фільтр. Таурег також забитий у нас сажовий фільтр повністю. Отак от. Робота є. Е, Ця тема актуальна е, в тому сенсі, що у нас завжди щось, якісь мутки або з е, паливом, або е, люди єлі соваються, або ж є проблеми з паливною системою, або ж е, а, з системою надува, і люди на це, ну, можна сказати, закривають очі і видаляють тільки наслідки.